Ну що, давно не говорили про сімейні блоги та експлуатацію дітей.
We're gonna go do manual labor.
Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Я думаю, ви вже мали чути про те, що цілі табуни сімейних блогерів з Каліфорнії та деяких інших штатів просто тікають до Теннессі. А все це у зв'язку із законами, які захищають фінансові інтереси дітей.
Hey, y'all. Come on in.
To our Tennessee house tour! Finally here!
Hello. I feel like we aren't vlogging as much.
Ці мами і тати вчергове роблять з цього всього інфопривід, знімають румтури нових будинків та вчергове експлуатують своїх дітей. І це буде дуже смішно дивитися, враховуючи те, як пояснюють різні блогери свій переїзд. Хоча всі вже все зрозуміли. До речі, також ми заглибимося з вами в те, чому саме до Нешвіллю, Теннессі переїжджають ці всі блогери. Там дуже цікаво. Сьогодні ми з вами і розглянемо це дивне питання і вкотре задумаємося, що в біса з цими людьми не так. Якщо вам цікава тема різних крінжових сімейних блогерів, то ви можете зацікавитися моїм плейлистом. Там в мене дуже багато вже відео про різних блогерів, що експлуатують своїх дітей. Варто зауважити, що не всі сімейні блогери поводяться настільки небезпечно. Єдине, що їх всіх об'єднує, це те, що вони не цінують приватність своїх дітей і переважно публікують відео своїх дітей без їхньої усвідомленої згоди, тому що маленькі діти ще, в принципі, апріорі не можуть таку згоду надати. Тому це все, що їх об'єднує. Але є особливо трешові випадки, коли цілі сім'ї розпадалися, матері і татусі йшли до в'язниці через те, що вони робили зі своїми дітьми. Але сьогодні не про це. Перед початком прошу вас поставити чарівний лайк, підписатися, натискати дзвіночок і не пропускати таким чином моїх нових відео. Також ви можете стати спонсором мого каналу за цим ку ар-кодом. І починаємо. Що стоїть за переїздом сімейних блогерів та інфлюенсерів, які проживали в Каліфорнії весь цей час і вирішили просто спакувати речі і поїхати на інший край країни, в Теннессі? Це просто збіг, що вони так переїхали, чи це запланована акція? Справа в тому, що в Каліфорнії у вересні минулого року було ухвалено законопроєкти, спрямовані на захист неповнолітніх, що беруть участь у створенні цифрового контенту. І от першого січня цього року вони вже набули чинності. Блогери, інфлюєнсери та стрімери підпадають під ті ж правила, що й дитячі актори. Тепер частину їхнього заробітку необхідно відкладати на спеціальний рахунок для захисту фінансових прав дитини. Відтепер батьки або опікуни, які залучають до створення контенту своїх дітей більше ніж тридцять відсотків екранного часу, повинні перераховувати шістдесят п'ять відсотків заробітку дитини на трастовий рахунок, який стане доступний дитині після її повноліття. Батьки повинні вести детальний облік участі дітей у створенні цього контенту і отриманих заробітків. У США подібні закони існують також у штаті Іллінойс і Міннесота.
У Іллінойсі закон вимагає, щоб батьки або опікуни перераховували п'ятнадцять відсотків заробітку дитини на трастовий рахунок. Це стосується випадків, коли дитина з'являється щонайменше у тридцяти відсотках монетизованого контенту. У Міннесоті в законі про стандарти дитячої праці розширюється визначення дитячої праці і включаються в нього діти, що беруть участь у створенні монетизованого онлайн-контенту. Цей акт встановлює вимоги щодо робочого часу, умов праці та фінансового захисту таких дітей. Крім того, на федеральному рівні в США діє закон про захист конфіденційності дітей в інтернеті. Він регулює збір особистої інформації дітей віком до тринадцяти років. Особливо цікавим є випадок в штаті Юта, тому що цей штат славиться ну дуже значною кількістю так званих мам-блогерок з дитячими сімейними блогами, і вони там ще дуже всі релігійні. Ну, загалом, існує цілий архетип ютівської мами-блогера, якщо ви ще не чули про це. Так от, у жовтні минулого року в цьому штаті також розпочалися дискусії щодо прийняття подібного закону. Ініціатором цього законопроєкту став Даг Оуенс, який є представником від Демократичної партії. На слуханнях під час представлення цього законопроєкту виступила Шері Франке, донька колишньої мамської блогерки Рубі Франке, яка є сумнозвісною блогеркою, що зараз відбуває покарання за те, що вона робила зі своїми дітьми. Детальніше про це ви можете подивитися у цьому відео. Виступаючи на підтримку цього законопроєкту, який, до речі, також передбачав би створення такого трастового фонду, Шері Франке зазначила, що не існує такого поняття, як моральний чи етичний сімейний влогер. Вона розповіла, що отримувала сто доларів за зйомку особливо принизливого моменту або захоплюючої події. Також вона пригадала і про свої приватні моменти, які стали надбанням публіки. Зокрема, випадок, коли вона була сильно хвора, і це стало головною темою відео того дня. Вона сказала, що камера ніколи не вимикалася і не було жодних перерв у зйомках. Все, що отримувалося на виході, це вже був монтаж. Але зйомка відбувалася без перестанку. До речі, про те, що сімейні блогери часто експлуатують тему своїх дітей щодо їхнього здоров'я, самопочуття. І це може бути якимось видом збочень для різних хижаків в інтернеті, я також уже говорила. І це все дуже прям страшно. І найцікавіше, що Шері Франкі згодом повідомила, що у цьому штаті Юта дуже багато сімейних блогерів виступили проти цього законопроєкту. Вони прям лобіювали свої інтереси через різних представників політичного естеблішменту і в соцмережах також обурювалися. Цей законопроєкт і досі там не прийнятий. І, здається, ці блогери цьому тільки радіють. Деякі експерти вказують, що ці блогерки з Юти просто не вважають, що те, що робить їхня дитина на камеру, це якась робота, тому що дитина і без того б сиділа, їла свій сендвіч чи гралася з іграшками. А так вони просто їх знімають і виходить, що дитина жодної роботи не проробляє. Але насправді це просто абсурд. Так хто ж із цих блогерів переїхав до іншого штату?
Для того, щоб продовжити не платити своїм дітям. Найбільшої реакції в інтернеті отримала Бріттані Ксав'є, фешн-блогерка, яка згодом перейшла у формат сімейного контенту. Вона має півтори мільйони підписників на Ютубі та п'ять і один мільйона у Тіктоці. Нещодавно вона оголосила, що її сім'я переїжджає із Каліфорнії до Теннессі, пояснюючи це проблемою із пліснявою у їхньому орендованому будинку. І це змусило їх терміново змінити місце проживання. Так, саме з Каліфорнії до Теннессі вони вирішили переїхати, тому що знайшли плісняву. Тому що будинки в Каліфорнії, очевидно, закінчилися. Там ринок нерухомості в рази доступніший, ніж в Каліфорнії. І коментатори вже почали писати: розумно, набагато дешевше переїхати і купити новий будинок, ніж платити дітям за роботу, на яку вони не давали згоди. Сама Бріттані вирішила відповісти на ці негативні коментарі і пояснити ситуацію з переїздом. Мій дохід не залежить від того, чи знімаю я своїх дітей у відео, але ми завжди дбали про фінансову безпеку дітей. При цьому її повнолітня донька Джейден залишилася в Каліфорнії і не переїхала із сім'єю. Багато хто писав, що її там покинули, що вона вже доросла і не знімається в їхньому контенті, тому вона їм не потрібна. Але вона зазначила, що вона повнолітня особа і просто вирішила там залишитися. Але чому – це вже питання інше, можливо, в неї там навчання. Ще одна теорія полягає в тому, що деякі інфлюенсери, які підтримують партію республіканців і мають дуже консервативні погляди, якісь там релігійні, вони просто покидають Каліфорнію, яка вважається синім штатом, тобто штатом, де превалюють демократи, і переїздять до червоного штату, одним із яких є Теннессі. До речі, Бріттані зазначала щодо політичного керівництва Каліфорнії, що вони просто у безладі і зараз їм потрібна допомога. А от у Теннессі керівництво більш компетентне, а губернатором цього штату є республіканець. Користувачі також знайшли інформацію, що Бріттані підписана на Чарлі Кірка та Кендіс Оуенс, відомих консервативних конспірологічних коментаторів. У них є свої подкасти, і вони там говорять різну прутню, зокрема, різні псошечки проти Макрона, про те, що НАСА – це сатанинський культ, про те, що американці сфабрикували висадку на місяць і таке інше. Ну і, звичайно ж, ця Бріттані підтримувала промову Джей Ді Венса, зокрема і його промову у Мюнхені, де він критикував міграційну політику Німеччини, ну і висловлював інші фашистські погляди. Хто ще переїхав до штату Теннессі? Сімейка Daily Bums. Але вони переїхали ще рік тому, коли лише йшла мова про прийняття цього закону. І вони одразу гайнули до Теннессі, щоб не ризикувати. Ця сім'я теж викликає дуже багато питань. З моменту заснування свого каналу у дві тисячі дванадцятому році вони шість років поспіль публікували щоденні влоги. Щоденні! Кожного дня виходило нове відео на їхньому каналі про їхнє життя, як вони вранці збирають дітей до садочків, до школи, як вони щось роблять, кудись їдуть. Це виходило кожен день. Я навіть не заглиблюватимуся в те, що їхні діти не мають особистого простору, як вони вже навчені, як і діти багатьох інших блогерів, вже говорити на камеру, вдавати щирість чи здивування. І це все дуже жахливо. А ще мене дивує, що досі знаходяться люди, яким цікаво спостерігати за життям інших людей, типу, як вони живуть, як, куди вони водять дітей. Чому людям цікаво дивитися на чужих дітей? Я здогадуюсь, що є певні жахливі категорії, хто це дивиться. Так от, ця сімейка вирішила одного разу осоромити свого сина на весь Ютуб. У їхньому контроверсійному відео, яке згодом було перейменоване в лист від директора, демонструється, як мати Міссі Ленінг зачитує оцінки Олівера вголос, включно із балами за його поведінку з однокласниками та виконання завдань у класі. Переважна більшість його оцінок були позитивними, але там були і не дуже хороші оцінки. І багатьох це просто обурило. Типу, ви приходите додому зі школи, а ваша мама знімає це все на відео, перевіряє ваш табель, і потім ще й випускає про це влог, як вона вас критикує. Також користувачі висували припущення, що батькам цього Олівера варто задуматися, що зніматиме їхній син про них, коли вони стануть старенькими, все може повернутися бумерангом. І я розумію, на їхньому каналі є багато різних розпаковок, челенджів з їжею. Зокрема, вони показують свій новий будинок в Теннессі, в Нешвілі, здається. Але переважно на їхньому каналі ну, дуже дивні, я б сказала, якісь фетишні заголовки. Вони постійно хворіють, постійно потрапляють у лікарню, до них приїжджає постійно швидка. Це у них все фіксується і робляться заголовки типу «шалений візит швидкої допомоги». І дуже часто також вони показують тести на вагітність, тобто вони постійно чи то планують вагітність, чи роблять це незаплановано і вагітнюють, я не розумію. Навіть є реакція на тест на вагітність її сестри, тобто це вже настільки виходить за рамки. Також вони постійно роблять вечірки своїм дітям з залученням інших блогерів, ютуберів дитячих, це більше схоже вже на колаборації. Діти весь час виконують ці челенджі, одягаються в дурнуваті костюми. І мені просто страшно з того, як дитина бачить свою маму там, чи тата, що мама постійно говорить до телефону і постійно ведеться ця відеозйомка, і це все дуже кріпово. І мені здається, у них дуже помінялись особистості за ці всі роки, що вони ведуть свої влоги. Я думаю, вони повністю змінилися. Це просто якась вже професійна деформація. Крім того, у них є відео, як вони проїздять через справжнє торнадо. Тобто вони не дбають про безпеку своїх дітей і знаходять такі екстремальні ситуації. Я сподіваюся, що хоча б вони їх фабрикують. Або відео, як вони зустріли ведмедя на дорозі. І чи це змонтована обкладинка, мабуть, що так.
Як ведмідь заглядає в автомобіль, а там сидять діти. Ну, якщо ви подивитеся дуже багато інформації про цих сімейних влогерів, там блогерів, то ви зрозумієте, що після цього ви не зможете спокійно спостерігати цей контент, тому що надто багато темного є під цим айсбергом. І ці діти повинні бути або дуже слухняні для цього всього, або їх залякують чи якось шантажують. Скажімо, я бачила різну інформацію про те, що анонімно діти блогерів, які вже виросли, розповідають, що їм казали, що я не лише твій татусь, я і твій бос. Або коли там дитина не хотіла зніматися, їй казали: ти хочеш, щоб ми продали всі наші речі, наш будинок і автомобіль і були голодні. Тобто ми розуміємо, що дітей залякати, в принципі, дуже легко. Але наскільки це жахливо. Наступна сім'я, яка переїхала із Каліфорнії до Теннессі, це The LaBrant Family. І це, ви знаєте, одна з тих сімей, яка спричиняє у мене ефект зловісної долини. Ці занадто приязні усмішки, мені просто страшно. Мало того, що вони дуже нав'язливо, весело спілкуються, це видно, що це награно, але, як ми бачимо, майже тринадцять мільйонів підписників, у них є своя аудиторія. Дуже часто, до речі, цей контент дивляться і діти, я цього не врахувала. Так от, попри те, що у них є свої е, там шанувальники, в них є дуже багато контроверсійних кейсів, коли їх критикували. Найбільший скандал трапився тоді, коли вони обманули своїх підписників і провели так звану аферу із раком. У їхньому так званому документальному ролику під назвою «Їй поставили діагноз рак» на обкладинці була зображена Савана, Коул та їхні троє дітей, які тримаються за руки у своєму дворі. Багато глядачів не без підстав подумали, що йдеться про когось із членів сім'ї, тобто у когось виявили цю хворобу. Але натомість у них був страх, що Посі може мати рак. Але насправді вони через десять хвилин хронометражу цього ролику повідомили, що немає у неї цієї хвороби, а заголовок, як вони пояснили, означає, що це стосується інших родин, які стикалися із цим захворюванням.
Ось так виглядає мініатюра цього відео зараз. І це ще гірше, тому що вони використали фотографію хворої дитини.
І варто зазначити, що існують деякі фанати в кожного блогера, які просто живуть контактом з ним і не пропускають жодних оновлень і реально фанатіють. То ось саме ці віддані фанати, вони були просто в шоці, і багатьох це могло дуже засмутити. І дуже шкода, що вони вирішили зробити ось такий нахабний рейджбейт, просто наплювавши на почуття своїх підписників. І особливо трешовим було саме те, що вони десять хвилин з цього відео не давали зрозуміти, що дитина не хвора, а лише на десятій хвилині реально повідомили, ну все норм.
Ну, я розумію цю аудиторію, чому вони були такі розлючені. Крім того, була контроверсійною і позиція цих батьків щодо домашнього навчання дітей. Домашнє навчання саме по собі є дуже спірною темою, це є правом батьків. В багатьох країнах воно дозволяється і, в принципі, не порушує права дитини, якщо воно правильно організоване. Але оця мама Саванна сказала, що вона хоче, щоб її донька навчалася вдома у зв'язку з тим, що вона має допомагати їй із новонародженою дитиною. Під час лісових пожеж у Каліфорнії, які стаються дуже часто, зокрема у дві тисячі вісімнадцятому році, лаборанти випустили відео із назвою «Ми покинули наш будинок через пожежі в Каліфорнії». І на обкладинці цього відео було зображено, як діти виглядають наляканими на тлі підробленого зображення палаючих гір. Згодом стало відомо, що евакуація з району, де вони жили, не проводилася, а вони поїхали лише тому, що їхня донька боялася можливого вогню. Ну і, звичайно ж, ось така сім'я, яка підтримує певні консервативні погляди, не могла не відзначитися скандалом щодо абортів. Вони опублікували так званий документальний фільм про аборти за два місяці до того, як Верховний суд США скасував прецедент Roe versus Wade, який гарантував федеральне право на аборт. У своєму відео вони порівняли кількість абортів у США із Голокостом. Це загалом все дуже-дуже дивно, і ми побачимо ще багато сімейних блогерів, які переїздять із Каліфорнії, де діє такий закон, який захищає права дітей, до Теннессі. Але чому саме Теннессі? Давайте зараз і поговоримо. Чому саме цей штат?
В першу чергу в Теннессі відсутній податок на прибуток, тобто податок на доходи фізичних осіб.
Це один із дев'яти штатів США, де немає такого податку. Для блогерів, які заробляють сотні тисяч на контенті, просто золота жила. Тому що, скажімо, в Каліфорнії податкова ставка може сягати тринадцяти із половиною відсотків. Це найвища ставка в США взагалі. І, звичайно ж, у Теннессі, як і в багатьох інших штатах, окрім названих мною трьох, немає жодних законів про захист фінансового становища дітей-блогерів. А ще там набагато нижча вартість нерухомості та житла, тому що в Каліфорнії взагалі один із найдорожчих ринків житла в країні. Але найголовніше, чому вони це роблять, в першу чергу, це через політичні вподобання. Каліфорнія – демократичний, ліберальний штат. Теннессі ж є консервативним штатом, що приваблює блогерів, які не підтримують жорстке державне регулювання і хочуть більше традиційних сімейних цінностей у суспільстві. Дуже багато блогерів переїздить до цього штату, це спричиняє певний ефект доміно, і вони, оскільки вони постійно співпрацюють одне з одним, переїздять поближче одне до одного. Крім того, Нешвіл вважається таким собі міні-Голлівудом. Там дуже багато продакшенів, там виробляється багато музики та певного кінематографічного продукту. Більшість зірок, знаменитостей, які туди переїжджають, це знаменитості категорії С Д. Ми знаємо, що A-list celebrity – це зірки першої величини. А от такі більш-менш впізнавані або менш впізнавані, от вони вважаються і C D celebrity. І сюди переїжджають також інфлюенсери, і всі вони переважно християни, там релігійні, глибоко люди. Скажімо, як от Алекса Пенавега, зірка фільмів про дітей-шпигунів. Вона є глибоко релі-, вона є глибоко релігійною особою.
І також переїхала у Нешвіл. Ну, що можна стверджувати? США – це федеральна держава. Там в кожному штаті переважно свої закони, хоча є й загальнофедеральні закони, які поширюються на кожен із штатів. Взагалі штат – це по факту країна. Дослівний переклад був би Сполучені Країни Америки. Тобто кожен штат – це окреме царство. І з одного боку це добре, а з іншого виходить, що дуже легко можна маніпулювати і обманювати якби державу, тікати від одного закону і від іншого. В одному штаті це законно, в іншому це вже злочин. І це якось так дивно, як на мене. З одного боку, це ознака демократії, самоврядування, а з іншого це створює дуже багато простору для різних спекуляцій. Скажімо, держава США, уряд захищає дітей, але в одному штаті вони захищені трошки, а в іншому не захищені, тому що захищати дітей в кожному зі штатів є також і завданням урядів цих штатів. Відповідно, діти в США просто офігівають з цього всього. І ще раз повторюсь, коли я шукаю матеріали про цих сімейних блогерів, у мене реально ефект зловісної долини. Особливо мене харять ці їхні дуже приязні привітання, розтягнуті і якісь такі надзвичайно веселі настрої. Ну, тобто, це дуже неправдоподібно. І хоча діти мають дуже багато іграшок, гарні будинки, я сподіваюся, що вони не зазнають якогось там емоційного аб'юзу, тому що, як ми бачимо, діти різних блогерів, які виростають, чомусь схильні давати різноманітні інтерв'ю з тим, як їх експлуатували. Я не кажу, що це всі, я кажу, що бувають такі випадки. Якщо вас цікавить така тема щодо блогерів України, я впевнена, що ви також стежите за різними блогерами сімейними із України, то, будь ласка, пишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб я розглянула такі теми про українських сімейних блогерів. Пишіть назви блогів і що ви про них думаєте, чи у вас є якісь стурбованості щодо цих блогів. Також пишіть, що ви думаєте про сьогоднішній ролик, буду дуже вдячна за ваш фідбек. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною, ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.